Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять і перший підхід – це пошук найбільших цифр. Найбільша цифра у нас тут дев'ятка, але повністю зафарбувати ми її не можемо, тому застосовую правило перетину. Якщо відрахувати від краю, то дев'ятка закінчиться десь тут, це мінімальна є позиція, яка може бути. І знизу так само. Знову відхід від краю сюди. Тобто точно можна сказати, що дев'ятка буде десь займати у цьому місці. Ще нам невідомо, де поставити одну заключну точку. Тепер з приводу, що можемо ще тут простіше пошукати. Ну, підемо далі закривати. Значить, четвірка. Вже відомо, де є одна, один з зафарбованих квадратиків клітиночок четвірки. Значить, вона може піти або в цю сторону, ці три зайняти, або ці, ці три. Тобто ми можемо з впевненістю сказати, що отут на цих трьох клітинках цієї четвірки вже не буде. Так само ми можемо поступити із шісткою. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто тут її точно не буде. Але ми можемо ще сказати, де вона буде, якщо пойти по правилу відходу від краю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто вона, скоріш за все, займе ці три, ну не скоріш за все, вона займе ці три клітинки і займе ще або ці три, або ці три, або якось в якійсь іншій конфігурації. Ми можемо таким самим чином поступити з п'ятіркою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але ми не можемо тут ніде ставити хрестики, бо десь ще має бути двійка. І невідомо, як буде конфігурація п'ятірки, тому залишаємо поки так, як є. Тут знову четвірка, але ми не можемо з нею нічого зробити, бо десь ще має бути трійка. Далі. Тут, скоріш за все, це, не скоріш за все, це точно це клітинка трійки, тому що тут не може бути трійки, тому що вона сформувала з цією клітинкою четвірку. Значить, ми точно можемо сказати, що у цьому місці трійки вже не буде. Така ж сама ситуація і тут. Далі, тут ми нічого не можемо, в принципі, шукати. Тут також можемо пошукати по, наприклад, оцьому стовпчику. Значить, яким чином? Ми можемо подумати, що крайня одиниця буде отут, внизу найнижча, а інша одиниця буде отут. Відмітити. І це у нас будуть краї для пошуку шістки. Отже, шукаємо шістку, а вона у нас повністю сюди і тільки влазить. Тут одразу шість клітинок. Значить, ми можемо позакривати і одиниці. Так, і тут така сама ситуація, значить, закриваємо одиницю.
Все. Тепер у нас ми точно знаємо, що це е, частини оця і оця, це, окре... це, кліти... це клітинки двійок. І ми точно знаємо, що конфігурація двійок може бути або піти в цьому напрямку, або в цьому. Значить, тут точно не буде двійки, тут точно не буде двійки, і тут точно не буде двійки. Так, дивимося, що далі ми можемо пошукати. Ну, тут одразу відкривається, так як тут стоїть хрестик, ми розуміємо, що оця четвірка точно туди не піде, вона піде от сюди. Все. Тепер давайте тут знову застосуємо правило відходу від краю. Це для трійки. Раз, два, три. Раз, закрили. І у нас автоматично закрилася шістка. Для трійки тут вже нічого, для четвірки тут вже застосовано. П'ятірка, п'ятірка, п'ятірка. Тут у нас двійка. Це буде двійка точно, бо, знову ж таки, якщо двійка була б тут, то це вже сформувалася, сформувалася трійка, значить ми точно можемо сказати, що тут двійки не буде. Тепер, раз, два, три, чотири, п'ять. Ми можемо також сказати, що якщо е, двійка, ні, краще так не робити. Е, тут можемо сказати, що у цій клітинці двійки точно не буде. Е, також ми можемо, тут має бути десь четвірка, але найнижча позиція, де вона може бути тут, але вона сюди не влізе. Значить, ми точно можемо сказати, що четвірки тут не буде. Значить, двійка піде у цьому напрямку. Все, ми знайшли дев'ятку, можемо її закрити отаким от чином. І у нас є можливість знайти четвірку, тобто вона точно піде уверх. І можемо її закрити для зручності. Якщо дивитися на трійку, то вона буде отут, бо це клітинка четвірки. Значить, ми малюємо сюди трійку. А тут по правилу перетину можемо трішки більше розмалювати четвірку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Отак от збільшуємо нам можливості, скажімо так. Тут та ж сама ситуація, треба втулити сюди четвірку, але ми розуміємо, що тут вона не може бути, тому ми її закриваємо. І якщо дивитися на двійку, то тут, так як тут хрестик, вона двійка піде тільки у цьому напрямку. Все, закрили. І тут автоматично знайшлася трійка, ми можемо її отак от закрити. Тепер, коли ми, от вже той хрестик, який з'явився, який відділяє двійку від п'ятірки, значить ми можемо точно сказати, що двійка піде у цьому напрямку, а п'ятірка піде, ну, як мінімум, в тому напрямку. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Отаким от чином. Тобто ще нам невідомо одного з квадратику, куди буде, куди піде п'ятірка.
І от зараз, скоріш за все, ми і знайдемо, тому що от у нас по правилу відходу від краю, яким з'являється, тепер являється цей хрестик, у нас є трійка, яка має бути у найнижчому положенні, тому ось вона, власне. І от знайшлася п'ятірка. Одразу можна поглянути на цей стовбець. Двійка сюди не влізе, ми можемо закрити чи отак от домалювати. Тепер можна дивитися на цей рядок горизонтальний двійка. Двійка по правилу відходу від краю піде сюди. Тут у нас знайшлася одиниця крайня, двійка знайшлася крайня. Десь має бути трійка і одиниця. Але це єдина конфігурація, яка тут може бути, тому сміливо можна отак от ставити. Тобто тільки так може розполагатися. Двійка сюди. Е, ага, значить, у нас є тут, зрозуміло. Так, двійка і четвірка. Ну, знову таки, по правилу відходу від края, от якщо дивитися на цей е, стовбець, то раз, два, три, чотири. Та навіть тут правило відходу від краю не треба, ми малюємо четвірку, бо вона тільки тут може влізти, і двійку, яка може влізти тільки сюди. От у нас знайшлася ще ця двійка, і ми можемо зафарбувати оцю двійку, тому що вона тільки сюди піде. Тепер крайня двійка – це ось її клітинка у цьому рядку. Зафарбовуємо. І четвірка от ця знаходиться тут. Тепер п'ятірка. Знову таки, ну, тут навіть прав, ніяких правил не треба застосовувати, тут тільки сюди п'ятірка влазить, це воно вже очевидно. І четвірка тільки сюди влазить по вертикалі. Закрили, і у нас єдине, що за... А, не єдине, у нас четвірка залишається, по... тобто двійка верхня є, і ще десь тут четвірка, ось вона, закриваємо. Все, кросворд розв'язаний, дякую вам за увагу.